Вітаю! Мене звуть Олена Кіліна, я гіпнотерапевт. Вже п'ятнадцять років працюю методами тілесної та емоційної терапії в контексті зниження стресу та покращення рівня життя. Наразі навчаюсь в магістратурі за напрямом «Практична психологія» в Європейському університеті. Серед методів, якими я працюю, десенсибілізація, переробка рухом очей, брейнспотінг, метафорична та образна терапія, Маккарти, методи емоційного регресу та багато іншого. В своєму блозі я ділюся досвідом і простими методами самодопомоги, налагодження стосунків з собою та оточуючими, підвищення самоцінності, способів досягнення бажаного та багато-багато іншого. Свої консультації та роботу проводжу онлайн, в індивідуальному та груповому форматі. Якщо вас цікавять теми ментального, емоційного здоров'я, подолання тривожності та покращення життя за допомогою ефективної методів терапії, підписуйтесь на мою сторінку. Буду дуже рада знайомству та спільному шляху до вашого психічного благополуччя. Ваша Олена Кіліна.